Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературній вітальні. А гостем студії є український письменник, журналіст, ведучий хард-ток-шоу «Дроздов» та політичного ток-шоу «Прямим текстом» на українському телеканалі ЗІК, а тепер ще і в Києві, Остап Дроздов. З часу, коли пан Остап був гостем нашої літературної вітальні, пройшло майже пів року. Тоді це була зустріч, присвячена виходу в світ його першої книги «Роману вибуху номер один». І в е, Народному домі міста Стрия відбулася презентація роману з розмовою як про саму книгу, так і про нашу сучасність, про питання, які турбують українське суспільство, про мову, про літературу, адже журналістика, як вважає пан Остап, має створювати цінності і ширити їх. Розумний глядач сприйме це як звірку своєї власної думки з думкою журналіста. Тож погодиться або не погодиться, але це вже буде спільний мисленнєвий процес. Нерозумний глядач сприйме це як нав'язування, а думка нерозумних мене не цікавить, підкреслював Остап Дроздов. Отож, майже півроку презентації книги, думки читачів, їх враження, спілкування з ними по цілій Україні. Сьогодні ми знову в літературній вітальні і можна підбити своєрідний підсумок. Тож враження від країни і від зустрічей.
Вони дуже суперечливі. Про це я скажу згодом, а загалом враження від самого туру, а позаду більша половина, скажімо так, України, українських областей. Я інколи себе навіть відчував більше як не письменником, а радше просвітником чи експортером якогось певного такого критичного нонконформістського погляду на дійсність. І я просто відчував по аудиторії, що ну, від вісімнадцяти до вісімдесяти Люди знаходили щось своє в тому всьому, що описане мною і відрефлексоване мною, в, в частині пошуку себе і в частині протиставлення себе більшості. І я десь відчув, що ця тема «Хто я серед світу, який мене не влаштовує», оце є темою рефлексії дуже багатьох людей в Україні. Для мене це щось нове. Сама країна для мене є таким собі маленьким милим франкенштейником, зшитим з дуже різних, інколи мертвих, інколи напівмертвих, а інколи навпаки дуже живих таких мікрочастинок. І оце таке полотно от зшитого різного, це і є моя країна. І ти навіть не перетинаючи межі кордонів, межі областей, ти потрапляєш в зовсім різні середовища, які ну, не, ну, не те, щоб відкрито антагонізували, але ну, контрастують це точно. І тому для мене от моя країна як Франкенштейник, такий зітканий з дуже різних різностей, це і як перевага, і як проблема. І я як перевагу це вбачаю в тому, що якраз різність змушує якби розширювати світогляд, тому що ти мусиш реагувати на те, що ти, можливо, не сприймаєш, і це якби змушує тебе міняти твоє ставлення. Так? А в цьому є і небезпека. І я бачу, як, скажімо так, це все купи не тримається. Моя країна є для мене занадто розшарпана, вона є занадто розхитана, і я бачу великі, скажімо так, такі відцентрові рухи, і, ну, але це інша тема, напевно.
На своїй сьогоднішній зустрічі в Центральній міській бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича ви згадували про те, що першою назвою, фактично робочою назвою книги мала бути назва «На середині класу». Можна сказати, що це фактично головна теза книги. Декілька слів про це для наших слухачів.
Ну, на середині класу для мене це дійсно ціла національна поза. І, власне, мій герой, герой мого твору, він говорить про те, що стояння на середині класу, коли тебе умовно розстрілює якась більшість, яка проти тебе змовилася, яка тебе, е, ну, скажімо так, таврує, це є найсолодші миті для цього оповідача. Тому що саме тоді він сам собі умовно встановив ціну, він знає, хто він, він розуміє, що він є значимий, інакше би двадцять п'ять проти одного не повстали. І, власне, оце є оця позиція на середині класу, коли ти повинен розуміти, що все одно ти мусиш в пропорції один проти двадцяти п'яти або один проти більшості, ти мусиш зберегти свою ідентичність, мусиш зберегти свою, свою позицію, і в тому ти лише загартовуєшся. І цей оповідач, він навіть співчуває тим людям, які не мали такого щастя бути розстріляними.
І насправді, якщо екстраполювати це на таке повсякденне життя, то я щось собі думаю, що дуже багато людей, які зараз мене чують, які навіть, може, там по тексту не знають, про що мова, але вони десь себе, напевно, ловлять на думці, що у їхньому житті, якщо вони дійсно проходили такі етапи формування своєї особистості, у них були такі свої маленькі середини класу, коли вони відчували, що вони не потрапляють в ногу з усіма, коли вони відчували, що е, вони не розуміють тих, кого більше кількісно. І оце, ну, це історія якраз про це. І мені здається, що на середини класу це є дуже добрий життєвий досвід, як все ж таки зберегти себе, як відстояти свою ідентичність.
Ми не будемо зараз торкатися сюжету книги, але про таке я запитаю. Один з поштовхів до написання книги, власне, були спогади вашої бабусі, пані Ірини. І е, ви відчули в якийсь момент, що треба це зафіксувати. Про це, будь ласка, детальніше.
Так, дійсно, у мене таким наскрізним персонажем всього твору іде Іруся. Вона в, в творі є як Іруся, це, це є моя бабця. У нас на Галичині кажуть тільки бабця, <laughs> не бабуся, ми її вдома бабця називаємо. Ось, і, власне, вона так, це та людина, яка прожила, перейшла репресії, Сибір, повернення, вмонтовування себе в радянську дійсність, яка її скривдила, неможливість її змінити, а це є ціла е, драма цілого покоління, яке мусило на років сорок-п'ятдесят жити в умовах, які якби не влаштовували, а які змінити було неможливо. Це також до певної міри така, ну, е, пошук сенсу в безсенсовності, це якраз про неї також. Так, її історія, її біографія досить драматична, бо вона була заарештована в сімнадцять років і свої найкращі, найквітучіші роки потратила на Сибір. То, власне, вона мене спонукала, спонукала до, до, до того, щоб її історія все ж таки була зафіксована літературно, і воно мало пряму таку кореляцію з сучасністю, тому що я відчуваю, що зараз майже ті самі думки можуть виникати в значно молодшого покоління. Як знайти сенс у тому, що ти не розумієш? І це лягає зараз на відчуття молоді у своїй власній країні. Саме тому молодь виїжджає, бо не бачить сенсу, не бачить перспективи в, в умовах начебто, які, які вже створені. Так? Тому тут паралелей багато, але для мене все ж таки оця данина тому, що це покоління, покоління Ірусі, покоління моєї бабці пережило, для мене все ж таки це така відправна точка всього роману, і той, хто буде читати, він буде йти сторінками, власне, з Ірусею. Чого я й бажаю, справді, бо то є що пройти.
На зустрічі ви говорили про те, що країну може змінити молодь. І коли, власне, ви побачили оцю молодь, молодих, які вже за своїми плечима залишили ту радянщину, якої вони, Богу дякувати, майже не знали, то тоді ви повірили в майбутнє України, наскільки ви в це повірили?
Ну, я і досі вірю, я вбачаю саме в молоді, в тому поколінні, яке є народжене в нульових роках навіть, навіть не в дев'яностих, а власне в нульових роках, це, як на мене, це остання надія. Як на мене, це, можливо, буде неприємно чути такі вікові категорії наших слухачів, але все ж таки покоління вже вікове, воно є малопродуктивне з точки зору змін. Тому що це є покоління абсолютно сформованим своїм світоглядом. І, ну, звичайно, що інертність мислення, поведінки, таке устаканення, пристосування до дійсності, навіть якщо вона не дуже влаштовує, але вже якось зрослося. Ну, ми розуміємо, що е, віхи такі революційні, кардинальні, реформаторські роблять не ці люди, а роблять люди, які народжені вже абсолютно в іншій системі координат. І я насправді захоплений, бо читаючи там лекції для нашої молоді, для студентів в різних, там, куди запрошують, містах і університетах, і в різних середовищах, я просто бачу в їхніх очах абсолютно іншу шкалу цінностей. І вона мене насправді абсолютно влаштовує. Я бачу, що ця молодь керується зараз успіхом, і успіх фактично є їхньою релігією. І вони вважають, що я відбудуся в житті тільки тоді, коли я буду успішним. І в них вже виникає купу претензій до держави як такої. Вони вже не готові говорити з державою мовою покори. Вони не готові бути просто таким безкоштовним донором для держави тільки тому, щоб так держава була. Їм не потрібна держава просто, їм потрібна хороша держава. Якщо держава для них погана, вони її покидають. І вони мають на це право, я це розумію, тому що у них життя одне, і вони свою країну не повинні розцінювати як клітку. Я якби, якби до того, що все ж таки оця молодь, яка вже заражена абсолютно е, сучасними, скажімо так, мотиваціями, я б так сказав, вона є набагато перспективніша для моєї країни, тому що все ж таки моя країна до цієї молоді промовляє мовою дуже часто покори, дуже часто пристосування, дуже часто героїзму, але за яким не йде перемоги. Це героїзм, відкладений в довгу шухляду. Це героїзм, відкладений на завтра, прямого плоду цього героїчного вчинку суспільство зараз не бачить. І це молодь не, не сприймає, тому що я це стверджую, бо я з ними дуже часто розмовляю, вони все ж таки підходять зовсім інакше до свого комфорту, до комфортного свого проживання в своїй країні, і вони хочуть, аби їхніми цінностями були не цінності минулого, до чого все ж таки ми більше звикли. Іти вперед з назад оберненою головою. Вони хочуть, щоб їхніми цінностями були цінності майбутнього. А це успіх, а це комфорт, а це безпека, а це естетика, а це сучасна модерна культура, а не тільки така от шароварна, якась етнографічна. Тобто це зовсім інше покоління, яке робить нашу країну європейською. От ви замітьте, якщо забрати сегмент молоді з українського суспільства, ми отримаємо досить пересічне, пострадянське, постсовкове, добре українізоване, але таке традиційне ретро-суспільство. Саме молодь робить цю країну модерною, робить її в колі модерних націй. І тому, ну, всі країни завжди кажуть, що ми належимо молоді. Це вони будуть тут жити, а не ми. І тому мені би хотілося, щоб от в українській молоді всі українці, всі ті, хто мене зараз чують, побачили цю перспективу. Побачили, що ця країна належить уже навіть не нам і не мені, а саме їм.
І продовжуючи, власне, цю тему, ваше розуміння поняття ідентичності, поняття особистого простору і територіальності, і, звичайно, пов'язане з цим поняття мовного простору і мовного, я б сказала, комфорту.
Ой, це, це глибоке, тяжке питання, я про це можу довго говорити, але довго не буду, скажу дуже щиро. Дійсно, для мене питання мого мовного комфорту, я десь кілька років тому до цього ставився більш холодно. Зараз це абсолютно пекуче питання. Я відчуваю, що моя українська мова в Україні є дискримінована, ущемлена. Я відчуваю себе фактично аборигеном на добрій третині власної держави, де я не можу застосувати всі свої мовні права як україномовного українця. Мій культурний попит на україномовний український контент є незадоволений у повній мірі. І я справді констатую, що українське програло дуже багато галузей, дуже багато царин. І це є мій біль. Я думаю, що Галичина як україномовний регіон, регіон, де дуже культивується така україноцентри... україноцентричність, вона дуже, Галичина дуже важко реагує на оту дуже мляву, повзучу, таку, е, таку, таке зросійщення, змоскалення України. Я це констатую як людина, яка проїхала країною. Я бачу, як оцей мовний простір поступово скорочується, і це абсолютний парадокс. Здавалось би, мало бути навпаки. Мене це дуже турбує, і, власне, тут виникає питання, про яке ви, власне, і згадували в своєму запитанні стосовно простору. На жаль, я це швидше кажу як, ну, просто як людина, яка це аналізує, на жаль, трагедія України полягає в тому, що український простір не співпадає з українською територією. Просто українського простору є замало, ніж території. Ми не можемо українським духом Накрити всю територію. І саме тому ми маємо цілі такі конгломерати проросійськи налаштованих людей, цілі регіони, які, власне, є не накриті українським духом. І тут питання наше, галичан, як далеко ми можемо експортувати свої, власне, україноцентричні цінності. Для мене це драматичне питання. Я взагалі деколи навіть думаю, чи взагалі варто це робити, експортувати їх туди, де нас ніхто не чекає і де для все одно ми будемо якимось мало не аборигенами. Тому це питання залишаю відкритим. Радше скажу про те, що все ж таки кожен повинен оточувати себе абсолютно комфортним середовищем. І галичанин, львів'янин, який приїжджає, зокрема, в столицю Київ, я вважаю, що він не повинен лишати свою українську мову в купе поїзда і переходити в Києві на мову свого шефа, яка дуже часто є російською мовою. І тут є питання нашого гонору. Я бачу тут, ви знаєте, досить таку е, не дуже хорошу безпринципність. Я бачу дуже багато випадків, коли наші патріотичні люди дуже легко, наприклад, переходили на російське. Наші патріотичні люди дуже легко є споживачами абсолютно українофобного або прикритого, або відкритого українофобного продукту в гумористичних шоу, в якихось стьобах, в якихось таких принизливих мізансценах комічних, де українське принижується, де смішний персонаж – це обов'язково персонаж в шароварах із чубом, де висміюється український, українська ідентичність як якась така хуторянська, забита, селянська. Ми, того не усвідомлюючи, навіть це деколи і аплодуємо цьому і захоплюємося, і всякі ті вечірні квартали і так далі. Мене це дратує. Я проти цього протестую. Я вважаю, що ну, такий гоноровий галичанин чи гоноровий українець має більш принципно ставитися до себе і свого місця в своїй країні. Тому що, як на то пішло, знаєте, на планеті Земля у нас більше немає іншої території, яка є нашою. На планеті Земля більше немає іншого місця, де ми можемо бути щасливими. Тому, маючи свою державу, а перепрошую, ми її вже маємо двадцять шість років, то чи не пора нарешті почати качати права у своїй власній державі? Чи ми маємо мусі-пусі, чи ми маємо через перепрошую загравати з якимись носіями зовсім іншої, а інколи навіть ворожої ідентичності. Я не є прихильником цього. Я вважаю, що принциповість українська повинна зараз вийти на перший план, принаймні це те, що я якби популяризую і що я культивую.
У нас сьогодні пішла розмова, ну, можна так назвати, думки з приводу. І я на завершення нашої розмови, власне, хочу повернутися до чисто практичного запитання. Знаю, що ваш роман дуже добре розходиться і е, Додаткові наклади були і ще будуть трошки. Як уже розійшовся роман, які відгуки, які ваші враження від зустрічей з читачами і скільки ще, ще будуть наклади, так?
Роман крокує, і знаєте, я вважаю, що тексти, а я, власне, ставлюся до нього як до тексту, а текст – це є така жива субстанція, яка умовно має дві ноги, і вона собі пошкутильгала, пішла, і куди вона дійде, до якого серця, до якого читача, я вже навіть сам цього не знаю, відстежити це неможливо. Я втішений, що ну, якби моя літературна з'ява була помічена, що люди, які все ж таки мене більше сприймають як телевізійну постать, як, як медіаперсонаж, вони змогли побачити, е, власне, автора тексту, вже, власне, літературного, де оголюються навіть так в сповідальному стилі, оголюються якісь речі, які мене формували таким, як, яким я є. Е, от це насправді тішить, і, ну, я <laughs> все, що я можу сказати, це тільки просто подякувати кожній людині, яка зацікавилася моїм словом, моєю думкою. І дякую вам, зокрема, також, пані Галино, що ви е, десь допомагаєте мені, власне, так бути доступним до якомога більшої кількості слухачів. Так що дякую вам.
Тоді ще одне запитання, хоч автори не люблять наперед говорити, і ви можете не відповідати, якщо не хочете. А питання таке, знаю, що завершуєте роботу над наступною книгою, над ще одним романом. На якій стадії робота?
Так, і чого я мав відповідати на це? Чому? Це вже анонсовано, так, вже написаний номер два. Він уже зараз проходить редагування. І у травні на Київському арсеналі він буде презентований в Києві. І з травня місяця, тобто вже навіть з червня, вже з'явиться номер два. Він буде до певної міри реплікою на один, номер один, але це буде абсолютно літературно значно, для мене це значно буде такий крок вперед. Це буде жорсткіший текст. Я думаю, що ті люди, які відчули мою стилістику, вони неодмінно якби зреагують на це. І маю надію, що вже з номером два я також сидітиму у цій студії і матиму можливість розмовляти з стриянами. І це буде привід поговорити про все і про країну, тому що одним із персонажів наступного роману номер два буде країна як збірне поняття. Так? І там багато буде, власне, зашито міркувань про те, як сприймати свою країну, як клітку чи як шанс. І я думаю, це буде співзвучне з багатьма людьми, які десь також, живучи зараз, розуміючи таку перехідність, відкат і навіть якийсь такий декадентський, занепадницький трошки такий рух, вони також собі будуть задавати ці запитання. І думаю, що цей текст номер два, він десь у чомусь допоможе.
Тож успіху вам!
Дуже дякую вам за запрошення, дякую за те, що ви є.
Це був Остап Дроздов, відомий український журналіст, ведучий хард-ток-шоу «Дроздов» та політичного ток-шоу «Прямим текстом» на телеканалі ЗІК, а тепер ще й на телебаченні в Києві, і український письменник зі своїм романом «Вибухом номер один». Ось одне з вражень від прочитання книги. Як я читала цю книгу? Прочитала першу фразу, залізла на останню сторінку, сплакалася, а тоді за ніч перечитала всю. До ранку не склепила очей. Справді, роман «Вибух». А як казав сам Остап Дроздов в одному зі своїх перших інтерв'ю про роман, його номер один неодмінно здивує тих, хто звик бачити в ньому лише журналіста. Цитую. «Хочу постати перед публікою у зовсім іншому амплуа. Романом номер один я розпочинаю свою кар'єру письменника. Я маю що сказати людству, власне, засобами літератури, а не публіцистики. Я б уже давно міг видати кілька збірок своїх блогів, текстів та авторських колонок, але цього не робив, бо вважаю убогим видавати те, що вже було опубліковане. Мій перший роман дуже авторський. У ньому багато мене самого, хоча діапазон подій коливається від довоєнного Львова до сьогодні. Роман дуже відвертий. Він зацікавить тих, хто понад усе цінує людину, її страхи, сумніви, біографію і боротьбу за себе. Критики називають роман контраверсійним, так і є. Думаю, книга стане подією для тих, хто полюбляє смакувати читання, бачити за написаним щось глибше, ніж просто букви. Кінець цитати. Так, справді, книга стала подією у літературному житті. А ми бажаємо Остапу Дроздову нових творчих звершень і з нетерпінням чекаємо на його наступний роман. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І сьогодні в нашій літературній вітальні гостем студії був Остап Дроздов, український письменник, журналіст, телеведучий і просто чудова, цікава людина. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і цікавих розумних книжок.